Українцям найкраще жити в 2025 році. Найкраща країна для життя для українців, заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І тут прям можеш качати права. Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польський, по польськи і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. І висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут прям можеш качати права, як у нас, ну, по-доброму, не наглійте ж, <laughs> якщо сюди переїдете. Але я закликаю українців в Варшаву. Тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну, чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс ще тут українці, реально, Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера і так далі. Я з Варшави просто в захваті. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу вообще не мешкатися і брати і використовувати це. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, таке враження, наче мені government туди грошей заплатило, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато ділов. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.